Всім привіт! Мене звати Ксю, і ви на каналі "Не вперше", де ми подорожуємо новими старими країнами. І сьогодні в нашому об'єктиві справжня перлина Волині – неймовірне місто Луцьк. Луцьк – дуже затишне та комфортне місто, особливо навесні. Це місто історії, чудернацьких скульптур та неймовірно гарних парків. Місто, де на кожному кроці ти побачиш мистецтво і зможеш зайти у гості до самої Лесі Українки. Луцьк – одне з найдавніших міст України. Тому знайомство з ним варто почати з візитної картки міста – замку Любарта.
Ми приїхали до відомого замку Любарта у Луцьку.
Луцький замок або замок Любарта – це символ міста, який підтверджує силу і велич усього регіону. За легендою, князь Любарт хотів збудувати замок на честь своєї дружини Ангрипіни, дочки останнього князя з роду Данила Галицького, проте їй не вдалося дожити до завершення будівельних робіт. Говорять, що в стінах фортеці зберігаються справжні скарби. Але, на жаль, забрати їх нікому не можна. За історією, сам засновник замку прокляв скарби, тому вони можуть використовуватися лише для добробуту Луцька. Луцький замок ще називають замком трьох князів, бо почав його будувати князь Любарт, продовжив князь Вітовт, а закінчив князь Свидригайло. На території замку працюють багато музеїв. У музеї книги представлені найдавніші видання та найстаріші друкарські верстати. Також можна відвідати художній музей, єдиний в Україні музей дзвонів, виставку скульптур місцевих авторів та поглянути на археологічні розкопки церкви XII століття. Можна піднятися на вежу та подивитися, як жили самі князі.
А з даху вежі можна побачити неймовірний вид на весь Луцьк.
А знаєте, де ще ми можемо бачити замок Любарта? На 200-гривневій купюрі.
Окрім Луцького замку, у місті ще є безліч цікавих локацій, про які ми зараз вам теж розповімо. Музейний комплекс «Лесина вітальня» розташований на другому поверсі будинку кінця XVIII століття. Раніше тут була розташована службова квартира Петра Косача, батька Лесі Українки. У музеї збереглося чимало речей їхньої родини. Тут панує суперкласна атмосфера.
Жень, куди ми підходимо?
До будинку Косачів. А це
Хто там жив?
Леся Українка.
А це що таке?
Дуб біля будинку Косачів.
Це дуб, який ріс біля будинку Косачів.
Будинок скульптора Миколи Голованя у Луцьку – це цікавий пам'ятник архітектури і унікальний житловий будинок у місті. Тут ви можете побачити чудернацькі скульптури як ззовні, так і всередині приміщення. Центральний парк імені Лесі Українки розташований між новим і старим центром Луцька. На його території є класний зоопарк. Музей сучасного мистецтва імені Корсаків, де представлені багато робіт сучасних молодих авторів. Свято-Троїцький кафедральний собор – пам'ятка архітектури національного значення. Єдиний в Україні пам'ятник Кузьмі Скрябіну.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином.
Взагалі, Луцьк – це ще та скринька Пандори, яку можна досліджувати ще багато і багато років. І кожного разу знаходити для себе щось нове та цікаве.
Так, розкажу вам ще одну особливість Луцька. Тут, якщо будівля названа в честь Лесі Українки, то біля цієї будівлі стоїть Тарас Шевченко і навпаки. Наприклад, позаду мене академічний театр імені Тараса Шевченка. Але на цій площі стоїть Леся Українка. А недалеко звідси у нас є університет імені Лесі Українки, але на площі цього університету стоїть пам'ятник Тараса Шевченка. Такий він Луцьк.
Так, по всьому місту розташовані різні фігурки, ось такі металеві чоловічків. І поруч з цими фігурками є QR-код. Ось, наприклад, ми зараз в зоопарку, і тут теж є такий чоловічок. І коли ти наводиш, тут описується, що це за чоловічок, за що він відповідає, там, кого захищає. Ну, цікаво, по всьому місту такі чоловічки. Клас.
Так, поїхали.
Яка гарна природа в парку, такі гарні дерева. Ти хто?
Ой, підожди, тут же ж Леся, все ж пов'язане. Ага. Слухай, ну ти зробив домашку? Камеру включи. Камеру включи. Петро. В очі мені дивися.